Файл номер 23. Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Феноменологія духу. Переклад Петра Таращука. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Підчастина ВВ. Релігія. Розділ 7. Релігія. У дотеперішніх формах, які загалом диференціювались як свідомість, самоусвідомлення, розум і дух, релігія, звичайно, як усвідомлення абсолютної сутності взагалі поставала теж, проте з погляду свідомості, що усвідомлювала абсолютну сутність, але в тих формах не поставала абсолютна сутність у собі для себе, не поставало самоусвідомлення духу. Ще свідомість тією мірою, якою вона є тямою, усвідомлювала надчуттєве або внутрішнє об'єктивного існування, але надчуттєве, вічне, чи як там його ще можна назвати, позбавлене «я», воно лише те загальне, яке ще дуже далеко від того, щоб бути духом, який знає себе як дух. Далі йшло самоусвідомлення, що мало свою завершеність у формі нещасної свідомості, було тільки стражданням духу, що знову тільки поривався до об'єктивності, але не досягав її. Тому єдність одиничного самоусвідомлення і його незмінної сутності, до якої вело себе самоусвідомлення, лишалося потойбіччям цього самоусвідомлення. Безпосереднє існування розуму, що виник для нас із того страждання, та властиві йому форми не містили ніякої релігії, бо самоусвідомлення розуму знає чи шукає себе в безпосередньому присутньому. Натомість у світі моралі ми вже бачили одну релігію, щоправда, релігію підземного світу. Така релігія – віра в страшну незнану ніч долі та в Евменіду духу небіжчика. Ніч – це чиста негативність у формі загальності, а Евменіда – та сама негативність у формі одиничності. Отже, абсолютна сутність у цій останній формі – це, звичайно, я і то присутнє, бо я може існувати лише у формі присутності, але одиничне я – це ця конкретна одинична примара, що тримає загальність, яка є долею, відокремленою від себе. Це справді тільки примара, скасоване конкретне це, а отже й загальне я, проте це негативне значення ще не перетворилося в пізніше позитивне значення, і тому отак скасоване я й досі безпосередньо означає водночас цю одиничну, позбавлену сутності примару, але доля без я лишається позбавленою свідомості ніччю, що не доходить ані до диференціації в собі, ані до ясності знання про себе. Ця віра в ніщо, необхідності та в підземний світ стає вірою в небо, оскільки я, що відійшло, має бути поєднаним зі своєю загальністю, розкласти в ній те, що воно містить, і стати таким чином ясним для себе. Але ми бачили, що це царство віри розгортає свій зміст лише в стихії мислення і не породжує поняття, і тому гине у своїй долі, а саме в релігії просвітництва.
В цій релігії знову відроджується надчуттєве потойбіччя тями, але так, що самоусвідомлення лишається задоволеним на цьому боці і не знає надчуттєвого пустого потойбіччя, яке годі пізнати, якого годі боятись, ані як я, ані як силу. У релігії моралі нарешті відновлюється твердження, що абсолютна сутність – це позитивний зміст, проте цей зміст поєднаний з негативністю просвітництва. Зміст – це буття, що водночас знов увібране в я й лишається там замкненим, і цей зміст диференційований, його частини не менш безпосередньо заперечуються, ніж утверджуються. Проте доля, яка поглинає цей суперечливий рух, це я, що усвідомлює себе як долю суті та реальності. Дух, що знає сам себе, в релігії є передусім своїм власним чистим самоусвідомленням. Ті форми духу, які ми вже розглядали, істинний дух, самовідчуджений дух і дух, упевнений у собі, становлять разом дух у його свідомості, коли протиставлений своєму світові, він не впізнає себе в ньому. Але в сумлінні він підпорядковує і себе, і свій об'єктивний світ узагалі, а також своє уявлення і свої визначені поняття. Тож є тепер самоусвідомленням, що існує при собі. У ньому дух, репрезентований як об'єкт, має для себе значення бути загальним духом, що містить у соні всю сутність і всю реальність, проте не існує у формі вільної реальності або начебто незалежної природи. Він має, щоправда, постать або форму буття, бо є об'єктом своєї свідомості, але оскільки ця свідомість утверджена в релігії в суттєвій визначеності бути самоусвідомленням, ця форма цілком прозора для себе, а реальність, яку дух містить у ній, замкнена в ній або скасована в ній, і то таким самим способом, як і тоді, коли ми говоримо про всю реальність, це тільки помислена загальна реальність. Отже, оскільки в релігії визначення власної свідомості духу не має форми вільної іншості, існування духу відрізняється від його самоусвідомлення, а його власна реальність випадає за межі релігії. І в існуванні, і в самоусвідомленні є, звичайно, один дух, проте його свідомість не охоплює одразу існування і самоусвідомлення, тож релігія постає як одна частина існування, діяльності та поривів духу, натомість друга частина – це життя духу в його реальному світі. Ми тепер уже знаємо, що дух у своєму світі і дух, що усвідомлює себе як дух, тобто дух у релігії, це те саме, тож довершеність релігії полягає в тому, що обидві форми стають тотожні і не тільки тому, що релігія охоплює його реальність, а навпаки. Як дух, що усвідомлює себе, він справді стає об'єктом своєї свідомості.
Тією мірою, якою дух у релігії репрезентує себе самому собі, він і справді є свідомістю, а замкнена в ній реальність – це форма і одяг його виображення, уявних образів, які він створює про себе. Проте реальність у цьому уявленні не отримує всього, що їй належить, щоб бути не тільки одягом, а й незалежним вільним існуванням і навпаки. Оскільки цій реальності бракує довершеності в самій собі, вона є визнаною формою, яка не досягає того, що має репрезентувати, тобто самоусвідомленого духу. Оскільки форма духу виражає сам дух, вона й сама повинна бути не чим іншим, як духом, а дух повинен поставати перед собою або бути реальним, таким, яким він є у своїй сутності. Тільки завдяки цьому буде досягнене те, що начебто є вимогою протилежного. Об'єкт свідомості духу матиме водночас форму вільної реальності, проте тільки дух, що є в своїх очах об'єктом як абсолютний дух, усвідомлює себе вільною реальністю не меншою мірою, ніж усвідомлює себе в тому об'єкті. Оскільки передусім самоусвідомлення і власна свідомість, релігія і дух у своєму світі або існування духу відрізняються, це існування полягає в цілості духу тією мірою, якою його моменти репрезентовані як порізнені й кожен для себе. Але ці моменти – свідомість, самоусвідомлення, розум і дух, дух саме як безпосередній дух, який ще не став свідомістю духу, їхня взята разом тотальність становить земне існування духу загалом. Дух як такий містить усі свої попередні форми в загальних визначеностях свого буття, якраз у тих названих моментах. Релігія припускає, що ці моменти вже пройшли цей шлях і є простою тотальністю їх або їхнім абсолютним «я». А втім, шлях цих моментів у відносинах із релігією не можна репрезентувати в часі. В часі є тільки дух у своїй цілості і форми, що є формами цілого духу як такого, і репрезентуються послідовно, адже тільки ціле має властиву реальність, а отже форму чистої свободи відносно іншого, форму, що виражається як час. Але моменти цілого, свідомість, самоусвідомлення, розум і дух не мають, будучи тільки моментами, ніякого окремого одне від одного існування. Як дух відрізняється від своїх моментів, так слід, по-третє, відрізняти від самих тих моментів і їхню індивідуалізовану визначеність. Ми бачили, що кожен із цих моментів у собі знову диференціюється на своєму шляху і по-різному формується, скажімо, у свідомості диференціюється чуттєва вірогідність і сприйняття.
Ці останні аспекти розпадаються в часі і належать одному окремому цілому, адже дух опускається зі своєї загальності до одиничності через визначеність. Визначеність або середній термін – це свідомість, самоусвідомлення і таке інше, а одиничність становлять форми тих моментів. Отже, ці форми репрезентують дух у його одиничності або реальність і диференціюються в часі, але так, що кожна наступна зберігає в собі попередні. Тож, якщо релігія – це довершеність духу, в яку повертаються і повернулися немов до своєї основи всі його окремі моменти, свідомість, самоусвідомлення, розум і дух, вони становлять разом сутню реальність духу в його цілості, духу, що існує тільки як процес диференціації та повернення в себе цих своїх аспектів. Становлення релігії взагалі полягає в русі цих загальних моментів, але оскільки кожен з цих атрибутів репрезентував не тільки те, як він визначає себе загалом, а й те, яким він є у собі для себе, тобто як він у самому собі проходить свій шлях як ціле, то таким чином сформувалося не тільки становлення релігії взагалі, бо оті завершені шляхи окремих аспектів духу містять водночас і визначеності самої релігії. Дух у його цілості, дух релігії – це знову таки процес, у якому він іде від своєї безпосередності до знання, чим він є в собі або безпосередньо, і досягає стану, коли форма, в якій він постає перед своєю свідомістю, цілком тотожна його сутності, і дух споглядає себе таким. Отже, в процесі становлення релігії сам дух постає у визначених формах, що становлять відмінності цього процесу, тож водночас і визначена релігія також має якийсь визначений реальний дух. Отже, якщо свідомість, самоусвідомлення, розум і дух належать загалом духові, що знає себе, то до визначених форм духу, що знає себе, належать і визначені форми, які розвиваються в кожному з цих моментів, зокрема у свідомості, самоусвідомленні, розумі та духові. Визначена форма релігії вибирає з форм кожного з тих моментів ту форму, яка відповідає їй, і робить її своїм реальним духом. Будь-яка визначеність релігії пронизує всі аспекти її реального існування і надає їм спільної ознаки. Таким чином, форми, які поки що постали перед нами, впорядковуються інакше, ніж вони з'являлись у своїй послідовності, і про це слід попередньо дати потрібну заувагу. В розглянутій послідовності кожен момент, заглиблюючись у себе, розвивається до цілого в межах свого питомого принципу, а пізнання було глибиною чи духом, у якому моменти, що не мають для себе ніякого існування, мали свою субстанцію. Але ця субстанція відтепер вийшла наперед, це глибінь духу, впевненого в собі, вона не дозволяє одиничному принципові ізолюватися і в самому собі стати цілим, а збирає і підтримує в собі всі ці моменти і йде далі в цьому глобальному багатстві свого реального духу, і всі її окремі моменти спільно вбирають і отримують однакову визначеність цілого. Цей дух упевнений у собі, і його рух – це їхня справжня реальність і буття в собі для себе, що належить кожному в його одиничності. Отже, якщо послідовність, яку ми розглядали досі, у своєму поступі вузлами позначала відступи назад, але з тих вузлів знов ішла по одній лінії, то тепер вона немов зламалася в цих вузлах, тобто загальних моментах, розпалася на багато ліній, які зв'язані в один пучок, водночас симетрично поєднані, тож однакові відмінності, в яких кожна окрема лінія формується всередині самої себе, збігаються. А втім, з цього викладу стає очевидним, як тут слід розуміти цю щойно згадану координацію загальних напрямів, тож тепер уже немає потреби зауважити, що ці відмінності, по суті, слід сприймати тільки як моменти становлення, а не як частини. В реальному дусі вони є атрибутами його субстанції, а в релігії радше тільки предикатами суб'єкта. Так само, звичайно, й усі форми загалом у собі або для нас містяться в дусі у кожному моменті, але в реальності духу найбільше загалом важить те, яка визначеність є для нього в його свідомості, в якій визначеності він виразив своє «я» або в якій формі він знає свою сутність. Відмінність, утворена між реальним духом і цим самим духом, що знає себе як дух, або між духом як свідомістю і духом як самоусвідомленням, скасована в дусі, що знає себе відповідно до своєї істини. Його свідомість і його самоусвідомлення урівноважені. Та оскільки релігія тут є тільки безпосередньо, ця відмінність ще не повернулася в дух. Утверджене лише поняття релігії і сутність у ньому самоусвідомлення, що є в своїх очах усією істиною і містить у цій істині всю реальність. Це самоусвідомлення, будучи свідомістю, має за свій об'єкт себе, отже дух, що спершу знав себе безпосередньо, стає в своїх очах духом у формі безпосередньості, а визначеність форми, в якій він постає перед собою, це визначеність буття. Це буття виповнене, щоправда, не відчуттями чи розмаїтою матерією і не іншими однобічними моментами, цілями й визначеностями, а духом і знає себе як усю істину та реальність. Таким чином, це наповнення невідповідне своїй формі, дух як сутність не тотожний зі своєю свідомістю, він реальний тільки як абсолютний дух, бо він у своїй істині є у своїх очах таким, як і в своїй самовірогідності, або тому, що крайності, на які розпадається дух як свідомість, існують одна для одної в духовній формі.
Конфігурація, якої набуває дух як об'єкт своєї свідомості, лишається виповненою самовірогідністю духу як його субстанцією. Завдяки такому змістові зникає те, що зводило об'єкт до чистої об'єктивності, до форми заперечення самоусвідомлення. Безпосередня єдність духу з собою – це основа або чиста свідомість, усередині якої свідомість розпадається. Таким чином, дух, замкнений у своєму чистому самоусвідомленні, існує в релігії не як творець природи взагалі, бо те, що він створив у цьому процесі, це його форми як духи, що разом становлять повноту його з'явища. І сам цей процес – це становлення його довершеної реальності через її одиничні аспекти або через власну недовершену реальність. Перша реальність духу – це поняття про саму релігію, тобто релігію як безпосередню, а отже природну релігію. В ній дух знає себе як свій об'єкт у природній або безпосередній формі, але друга реальність – це неминуче та реальність, що знає себе у формі скасованої природності або ж у формі «я». Отже, це художня релігія, релігія як мистецтво, бо постать духу підноситься до форми «я» через виробничий процес свідомості, завдяки якому свідомість споглядає в своєму об'єкті свою діяльність або «я». І нарешті третя реальність скасовує однобічність перших двох. Я не меншою мірою є чимсь безпосереднім, ніж безпосередність «я». Якщо в першій реальності дух загалом існує у формі свідомості, в другій – у формі самоусвідомлення, то в третій – у формі єдності їх обох. Він має форму буття в собі для себе, та оскільки він репрезентований таким, яким він є в собі для себе, це релігія откровення. Хоча дух, звичайно, досягає в ній своєї справжньої форми, якраз сама ця форма і репрезентація – це ще неподоланий аспект, після якого дух має перейти в поняття, щоб цілком розчинити форму об'єктивності, розчинити її в понятті, що водночас містить у собі свою протилежність. І в такому разі дух осягнув своє власне поняття, так само, як і ми щойно його осягнули, і його форма або стихія його існування, оскільки він є поняттям, це він сам.